Вітаю! Це ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливішого і найцікавішого із життя Черкащини. Далі до вашої уваги. Починаємо. На Черкащині засудили двох паліїв, які влаштовували диверсії на замовлення російських спецслужб. За дорученням ворога підпалювали автівки військових, релейну шафу на залізниці і навіть адмінбудівлю. Фігурантів спіймали восени минулого року. Нині суд виніс їм вирок. За матеріалами СБУ засуджено агентів ФСБ, які вчинили серію підпалів на Черкащині. Обох зловмисників було затримано по гарячих слідах восени минулого року. Організатор злочинів отримав 15 років тюрми з конфіскацією майна. Його спільнику, який співпрацював зі слідством, суд призначив 5 років ув'язнення. Одним із засуджених є 35-річний наркозалежний зі Звенигородщини, якого ФСБ завербувала через Телеграм. За інструкцією окупантів, агент спочатку підпалив військовий позашляховик, трансформаторну підстанцію та релейну шафу на залізниці. Згодом він отримав завдання – спалити будівлю місцевого суду. Для цього він залучив свого знайомого. Разом зловмисники вибили скло вхідних дверей та підпалили будівлю зсередини. Суд визнав обох зловмисників винними за декількома статтями.
За частиною 2 статті 28, частини 2 статті 113 – це диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. За частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 – це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. За частиною 2 статті 28, частини 2 статті 194 прим. 1 – умисне пошкодження об'єктів електроенергетики та за частиною 2 статті 309 – незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів.
COVID-19 знову набуває поширення на Черкащині. Так, за останніми даними, протягом тижня захворіли 32 людини, із них троє дітей. Таким чином, показник захворюваності за тиждень зріс у 8 разів. Найбільше випадків коронавірусу фіксували у Черкаському районі. Кількість шпиталізованих з ковідом збільшилася у 4 рази. Летальних випадків, на щастя, не зареєстровано. Нового варіанту коронавірусу «Омікрон» під назвою «Стратус» в області наразі не фіксували. Фахівці традиційно наголошують, найефективніший спосіб захисту від тяжкого перебігу коронавірусної хвороби та ускладнень – вакцинація.
Підготовка до опалювального сезону у Черкасах у розпалі. Сонце ще гріє по-літньому, втім теплопостачальні організації міста вже активно готуються до зими. Фахівці Черкаської ТЕЦ ретельно обстежують теплову мережу та замінюють найбільш зношені ділянки трубопроводу на нові. Наразі тривають роботи у мікрорайоні Дніпровський.
Труба стара була діаметром 500 мм, прокладається труба діаметром 700 мм. Це робиться для рахунок того, що стара труба має опір, тобто ця прокладка покращить гідравлічний режим.
Олексій Черенков показує демонтовані труби теплопостачання. За понад 50 років комунікації зносилися, тож їх замінюють на нові та надійні.
Труби 74-го року будівництва, тобто видно, що корозія вже доволі суттєва. Тут навіть видно, що вона вже ремонтувалась.
Нові труби попередньо ізольовані більшого діаметру, якісніші, а також мають спеціальне покриття, завдяки якому тепло краще зберігатиметься та надійно і безперебійно постачатиметься у домівки черкасців. Спеціальне покриття забезпечить захист металу від впливу зовнішнього середовища та подовжить експлуатацію. Також скоротяться терміни проведення гідровипробувань.
Це сталева труба, це утеплення, спінений поліуретан і захисна оболонка. Також один із плюсів цієї труби те, що пошук пошкоджень, якщо виникає якесь пошкодження, є якесь підтоплення, то за рахунок сигнальних проводів підключається спеціальна апаратура і можна відслідкувати відстань, на якому виникло пошкодження.
Магістральна мережа постачає тепло на добру половину міста. Покращення теплопостачання після оновлення мають відчути жителі Придніпровського мікрорайону, 700-річчя, Митниці та центральної частини міста. Ремонтні бригади працюють активно, щоб бути готовими до опалювального сезону.
На цій ділянці вже труби прокладені, вже йде підсипка піском, тобто по технології ця труба засипається піском і пісок захищає цю трубу від навантажень. Сонечко пече і доволі складно працювати при високих температурах. Було таке, що дощі заливали, так само, коли дощі заливають, то треба цю воду викачувати, підчищати знов. Але люди працюють і вихідні дні, майже цілодобово працюємо над цими роботами, щоб виконати їх вчасно.
Замінити майже 300 метрів теплової мережі Черкаська ТЕЦ змогла у рамках реалізації інвестиційної програми ліцензіата ПРАТ «Черкаське хімволокно». Перш ніж розпочати ремонтно-відновлювальні роботи, провели тривалу підготовку проєктної документації та кошторисної експертизи. Загальний бюджет – 26,5 мільйонів гривень.
У зв'язку з тим, що до бюджету промисловості застосовуються економічно обґрунтовані тарифи, ми змогли реалізувати цей інвестиційний проект. Він покладається в тому, що ми заміняємо 280 метрів мережі, збільшуючи діаметр, це основне. Ну і, звичайно, спосіб прокладки. Це попередньо ізольовані труби, це зовсім інший рівень і Зовсім інша якість в питаннях теплових втрат.
В умовах складної економічної ситуації в країні та дефіциту кадрів все-таки здійснити цю реконструкцію мереж – добре досягнення, відзначають у міськвиконкомі Черкас.
Ці всі роботи виконуються завдяки інвестиційній програмі, яку розробляла Черкаська ТЕЦ і подала на затвердження виконавчого комітету. Виконавчий комітет прийняв такі умови і затвердив цю програму. Хотів би подякувати їх працівникам, які, незважаючи на такі скрутні часи, період війни, вони проявляють і професіоналізм, і відповідальність.
Вдалося реалізувати проєкт завдяки тому, що до певних категорій споживачів застосовується економічно обґрунтований тариф для підприємств. Для населення тариф залишається на рівні довоєнного.
Я хочу підкреслити, що навіть той тариф, який застосовується до населення, він є одним з самих нижчих в Україні. Ніде такого низького тарифу, наскільки мені відомо, немає. Підприємство працює, готується до зими, містяни можуть бути спокійні, що весь комплекс робіт буде виконаний. І наше підприємство успішно почне опалювальний сезон і проведе його більш якісно, в тому числі дякуючи реалізації інвестиційного проєкту.
21 черкаський школяр цього року здобув призові місця на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах та конкурсах. Черкаські учні стають найкращими з математики, фізики, біології, української мови, правознавства, робототехніки і навіть аерокосмічних технологій. За такі досягнення міська влада нагородила дітей та їхніх наставників грошовими преміями. Окремо відзначили і випускників, які здобули максимальні 200 балів на мультипредметному тесті. У Черкасах відзначили найуспішніших учнів та їхніх наставників. Сертифікати на грошові винагороди отримали переможці міжнародних і всеукраїнських олімпіад, конкурсів і турнірів, а також педагоги, які їх підготували. Цьогоріч 21 учень із 10 шкіл міста вибороли призові місця на національному та міжнародному рівнях. Майбутній десятикласник Богдан виборов третє місце на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Каже, це був довгий і кропіткий шлях.
Тут треба поєднувати не тільки теоретичні навички, а й практичні. Знати, які методи дослідження виконувати, які будуть краще ефективні або більш демонстративні. А також завжди не знаєш, які запитання можуть тобі задати інші учасники або журі.
Окрім переможців олімпіад, відзначили також випускників, які під час національного мультипредметного тесту отримали максимальні 200 балів з декількох предметів. По 10 тисяч гривень отримали троє учнів черкаських шкіл.
Для нас важливо це робити, тому що ми вважаємо, що це крок і такий певний стимул для дітей продовжувати свої наукові пошуки. І вважаємо, що це непогана винагорода за їхню клопітку працю, тому що Люди, які працюють в системі освіти, розуміють, яка серйозніша підготовка, які серйозні виклики, яка величезна кількість задач стоїть перед дітьми для того, аби досягти тих результатів, які вони мають.
Такі нагороди не лише про визнання особистих досягнень, але й гордість усього міста. Адже саме ці учні формують майбутнє громади, її інтелектуальний та творчий потенціал, переконані у міській раді. Напередодні Дня Незалежності у Черкасах представили надзвичайну виставку художниці з Івано-Франківська. Марта Підчук зазначає, що героїні її картин – це ляльки-мотанки, які перетворилися у справжніх жінок. Давній український артефакт проходить крізь час і постає не як предмет, а як жива жінка зі своїм характером, емоціями та історією. Особливістю техніки художниці є створення повноцінного портрета, який згодом закриває нитками. У картинах присутні автентичні елементи українського строю, часто вже забуті, які мисткиня відшукує під час етнографічних розвідок. Роздивитися магічні картини наживо можна у галереї народного мистецтва до 8 вересня. На цьому поки завершуємо. Більше новин читайте на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. Побачимось!